Знаєте, за що я їх найбільше люблю? За те, що заходиш в магазин і купуєш одну, дві, три, п'ять, сім. Можливо, саме тому вони приносять своїм власникам такі величезні статки. Нам просто нема з чим порівнювати. Далі у програмі парадокс мініатюрних автомобільчиків, які коштують мільярди. Якщо ви фанат іграшкових і колекційних машинок, то сьогодні вам важко залишатися у здоровому глузді. В нашій системі координат від звичного усім з часів СРСР залізного УАЗика і КАМАЗа до сучасної індустрії автомоделей це шлях до серйозного нервового розладу. Адже це нереально багатий і серйозний сектор, про який ми не знаємо майже нічого. Якщо ви думаєте, що Hot Wheels – це стильні і не дуже дорогі модельки оригінального формату і форми, ви помиляєтеся. Іграшкові автомоделі, які з 1968 року випускаються в єдино оригінальному масштабі 1 до 64, сьогодні перетворилися на цілком реальну екстремально гоночну індустрію. Сьогодні Hot Wheels не просто випускає справжні репліки машин, скопійовані з моделей, і не просто виступає в гонках IndyCar і NASCAR. Компанія створює унікальні автокомпоненти, випробовує технології і створює неймовірні автомобільні шоу з маніакальним рівнем ризику і нереальною технологічною базою. Два прогресивних технологічних центра Hot Wheels в США і Австралії розробляють технологічні рішення, які ліцензуються такими монстрами, як Volkswagen Group, BMW і General Motors. Наприклад, підвіска з екстремальним режимом навантаження, розроблена Hot Wheels для важких пікапів і адаптована під конкретний трюк, вона витримала абсолютний світовий рекорд зі стрибків у довжину серед чотириколісних транспортних засобів. Пікап від Hot Wheels на базі Chevrolet пролетів 101 метр і приземлився на швидкості 174 км за годину, причому підвіска витримала усі навантаження. І зараз специфікація для серійного виробництва такого компоненту коштує більше 2 мільйонів доларів. А головний прикол цього трюку в тому, що рампу в реальності висотою з 9-поверхівку побудували за кресленням іграшкового набору Hot Wheels. І ще один рекорд теж запозичений з іграшкового конструктора. Його зафіксовано у книзі рекордів Гіннеса. Це одночасна подвійна мертва петля на двох автомобілях. І такого досі не робив жоден виробник. Для виконання цього трюку в Hot Wheels розробили спеціальний аеродинамічний пакет, який випробовували в неймовірних трюках на горизонтальній стіні. Це схоже на містику, але автомобіль здатен їхати по стіні, якщо цей автомобіль доводили інженери Hot Wheels протягом 4 місяців. Усе це не просто так. Після того, як каскадери, пілоти і технологи цієї компанії прорахували і розробили автомобілі для різних трюків та ефектів, Hot Wheels вийшов на принципово новий рівень. У них замовляють надважкі технічні та візуальні рішення. Їм довіряють екстремальні тести і запрошують до участі в постановці та реалізації небезпечних трюків, таких, наприклад, як технологія вибухів і автомобільних аварій для голівудських блокбастерів з мільйонними бюджетами. Але в основі усього цього прогресивного автомобільного перформансу насправді є іграшкові машинки і дитячі конструкторні треки.